Коли моя донька вирішила, що хресною буде Наталя, я була страшенно проти. Посудіть самі, жінка неодружена та ще й з інвалідністю, і яка вона буде хресна мама для дівчинки? Я знаю, що хресними завжди обирають людей поважних та багатих, аби в разі якоїсь життєвої ситуації змогли допомогти. А вона чим допоможе? А ще кажуть, що дитина може повторити долю хрещеної, то хіба я хочу, аби моя онучка до сивих кіс ходила самотою? Просто не розумію, чому цього ніяк не можу пояснити доньці, яка лиш рукою махає, то все ваші забобони. Наталя – найкраща людина, яку я знаю, і якщо наша дитина буде наполовину така розумна, як вона, то це взагалі буде за щастя. Ну, дивися, кажу я їй, аби ти потім сама на себе не плакала. Похрестили вони дитину, і я, знаєте, весь час стояла біля тієї Наталі, бо ще дитину впустить, але та міцно тримала, хоч це добре. Діти жили окремо, тому я не дуже часто приїжджала, але маю біля себе сусідку, яка має теж таку онучку маленьку, то вже знаю, що її вміє, сидить вже, вагу набирає, вже може й мамо сказати. А наша нічого, нічого не говорить. Мамо, дитині й року нема, ви хочете, аби вона повним реченням говорила? Я хочу, аби вона була, як всі діти. Вона є, як усі діти. Але далі гірше. Ні в рік не говорить, ні в два, ледве в 3 роки щось почала лебедіти. А я кажу доньці, ти мене не послухала і взяла таку хресну маму, то що хотіти від дитини, але ніколи мене не послухаєш. Аж тут недавно приходить вся така щаслива і каже, що в дитини просто вуздечка під'язикова коротка, і якщо зробити операцію, то вона буде говорити. Ти що, дитину під наркоз даш? Ти знаєш, як це шкідливо в такому малому віці? Мамо, все нормально, тут нічого такого нема. Нічого такого? Це ж наркоз. А я тебе попереджала, то все через ту Наталю. Мамо, це просто не догледіла педіатр, а не вина Наталі. І ось тепер мені дитину будуть брати на операцію, бо не хотіли мене послухати. Якщо гідні люди йдуть в хресні, здорові та гарні, тоді й дитина має щасливу долю. А якщо беруть яке-небудь, то потім отак викидай гроші наліво і направо, бо тепер безкоштовного немає нічого. А все через те, що не хотіли мене послухати.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.